двадцять третього нас виписали з роддома, двадцять четвертого все почалось.
Я сначала думала фейерверки, потому что мы живем в таком районе, где постоянно бахкают фейерверки.
Ну, у нас у селі було як, от, як у бойовику. Я й не думала ніколи, що може бути війна.
Сірі, які то я знаю, сантиметрів п'ятнадцять діаметрів, метр двадцять довжини.
І ми сорок днів просиділи в підвалі. сорок днів і сорок ночей ми там пробули.
На місці мого дому нічого немає. Стоять лише голі, голі ворота.
Бути, коли це все почалось, коли почалася техніка російська.
Были под оккупацией, муж попал в плен в мае месяце. И до сих пор ничего не известно.
Приїхали у Краматорськ та попали під обстріл, коли на вокзал прилетіла ракета.
Ви почули лише декілька цитат із історії життя внутрішньо переміщених осіб та жертв війни. Ви почуєте їхні історії. Ви зможете їм допомогти. Селище Кутузівка Харківського району Харківської області знаходиться за десять кілометрів від обласного міста. Окупація Кутузівки відбулася в перші дні війни. Саме звідти рашисти обстрілювали Харківську область. Та повернемося на день до початку агресії Росії. Місцевий пологовий будинок, виписка після народження двійні. Щаслива сім'я, де є ще старший син одинадцяти років, привозить додому двох новонароджених немовлят. І все мало б бути добре, але настає ранок двадцять четвертого, згадує Поліна, матір дітей.
А началось це все двадцять четвертого февраля. двадцять третього нас виписали з роддома, двадцять четвертого все началось.
Евакуюватися прийшлося вже з окупованої Кутузівки.
Були в окупації, еле вирвалися оттуда, виїхали в начале марта.
До виїзду жили з маленькими дітьми в підвалі, в вогкому, темному, холодному підвалі. Під ногами лежав будівельний пил. Разом із ними ще були родичі, серед яких і вагітна жінка.
Получається, почти два місяці були там, в окупації ми були. Ми сиділи в підвалі з маленькими дітьми. У мене маленькі діти були, ще по місяцю не було, двойняшки. І сину одинадцять лет. Ми втроєм, і бабушка, племянник, сестра, зять сиділи в підвалі. Тоже невістка вагітна була.
Діти похворіли, вже не було ніяких сил там знаходитись.
Сиділи в підвалі з ними, потім ми вирішили вийти з підвала, тому що я не могла з дітьми там знаходитися. Вони носики позалажували, все це, з температурами нельзя було там сидіти. Вийшли з підвалів, пішли в квартиру до подруги, до моєї, на перший етаж. Нам бомбануло этот, балкон.
Вирвала двері.
Довелося знову спуститися до підвалу. Виходити на вулицю було майже неможливо. Одразу йшли так звані перевірки.
Стикались, але не часто стикались, тому що боялись виходити. Провіряли документи, телефони, да ну, казали, щоб телефонів не було. І надівали білі ленти на руки, ну, на пов'язку на руку білу. Якщо не буде пов'язку, то будуть стріляти. Все.
На питання, як саме все розпочалося, Поліна відповіла коротко.
Ну, ну, почало бехкати, сіяло все, потім колони танків, машин, все остальне. Дуже страшно було, дуже.
Життя під окупацією, а точніше виживання, було можливим лише завдяки згуртованості людей. Інфраструктура була вся пошкоджена.
Не було ні світла, не було ні газу, не було нічого. Хто мог, так і виживав. Хто палив дрова, хто печки топив. Якось виживали люди, як могли.
Виїхати вдалося завдяки волонтерам. Селище ще залишалося під окупацією.
У подруги моєї є дочка, вона з волонтерами хорошо, і волонтери нас вивезли звідтіля. Дев'ять чоловік в одній машині. Троє маленьких дітей і, ну, взрослі.
Деокупація Кутузівки відбулася в кінці квітня дві тисячі двадцять другого року. Нині селище під контролем Збройних сил України. Обстріли зі сторони ворожої армії не припиняються. Більшість жителів виїхала. Повернутися Поліні в рідну домівку неможливо не тільки через вибухи, а через відсутність самого будинку.
Ну і зараз проживаємо тут поки, ну, знімаємо, живемо поки тут. Квартири немає, квартира, дом згорів повністю. Не знаю, да, восстановление должно бути, не знаю, що дальше буде.
Зараз Поліна з трьома дітьми проживає в селі Миколо-Комишувате Красноградського району. Побутові умови налагоджені. Виникають труднощі з придбанням одягу та памперсів для вже однорічних двійнят. Якщо маєте можливість допомогти, телефонуйте нуль шістдесят вісім п'ятсот двадцять один нуль шість тридцять три, нуль шістдесят вісім п'ятсот двадцять один нуль шість тридцять три.